Тема сьогоднішнього уроку – це лабораторна робота. Тема лабораторної роботи – визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Я червоним буду виділяти те, що ви повинні будете записати. Мета нашої роботи – визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Тему ми тако, мету ми також записуємо для того, щоб потім визначити, е, зробити правильну висновок. Обладнання, яке нам знадобиться – комп'ютер, ноутбук або планшет, мобільний телефон. Але нагадую, що з телефону це не дуже комфортно, але все можливо. Та належить приєднаність до інтернету. Прилади, якими ми будемо користуватися онлайн, це збиральна, вітаю, Настя, збиральна лінза на підставці, екран, джерело світла, свічка або електрична лампа, мірна стрічка.
Добрий вечір.
Це записувати не потрібно. Я скину вам покликання на віртуальну лабораторію P H E T. От зараз я покажу, як їй, їй користуватися, а потім ви отримаєте це покликання. Для цього потрібно перейти за покликанням, яке я надам. Відкриється ось таке віконце, як ви зараз бачите на екрані, чорне, де є дві вкладки. Нам потрібна е, геометрична оптика, а саме лінзи. У колонці, після того, як ви натиснете лінзи, ви отримаєте ось таке зображення. Там, де в нас є лінза і е, промені, які е, вона збирає. У колонці промені на нижній панелі ліворуч синя стрілка, на е, зображенні ви бачите синьою стрілочкою показано, куди натиснути. натиснути. Ви повинні обрати зручні, а у крайній правій, нас це, на це звертає увагу зелена стрілочка. Зніміть виділення, клікнувши на квадрат попереднього словосполучення уявні зображення. Тобто це потрібно зняти. Далі навести курсор на предмет, що знаходиться ліворуч від лінзи. Зараз це, це відповідає червона стрілочка. Натисніть його на, та перемістіть предмет так, щоб нижній його кінець знаходився на головній оптичній осі, а зображення, яке знаходиться праворуч від лінзи, жовта стрілочка, стало меншим за розмірами від цього самого предмету. Тобто ми розтягуємо його так, щоб ось це уявне зображення стало набагато менше.
Після цього у віконце, яке знаходиться праворуч, вгорі, наведіть курсор на зображення лінійки і натисніть його. Ось тут ми бачимо різні обладнання, нам потрібна лінійка. І ви виміряєте відстань від предмета до лінзи. Тобто ось у нас предмет – це олівець, і ми лінійкою вимірюємо до лінзи. Поряд з лінійкою буде написано, скільки це, яка відстань. Шостий пункт. Виміряємо відстань від предмета лінзи та занесемо до таблиці. Після цього наведемо курсор на лінійку, затиснемо його і перенесемо лінійку так, щоб можна було виміряти відстань від лінзи до зображення. Та занесемо до таблиці. Тобто другий крок вже від лінзи до самого зображення. Восьмий крок. Повторіть дії, описані в цих пунктах, для отримання збільшеного за розмірами зображення предмета. Тобто, навпаки, ми наближаємо його до лінзи, щоб зображення уявне було більше за поточне. Повторюємо ці дії. Знову вимірюємо відстань від предмета до лінзи і від лінзи до зображення. І результати заносимо до таблиці. За допомогою лінійки виміряємо фокусну відстань лінзи. Результат занесемо до таблиці. Для кожного досліду визначимо фокусну відстань лінзи, скориставшись формулою тонкої лінзи, та оптичну силу лінзи, скориставшись означенням оптичної сили. Далі я виділяю знову вам червоним те, що ви повинні е, або в електронній версії, або на аркуші паперу записати цю ось цю табличку і, відповідно, її заповнити. Тут у нас є відстань від предмета до лінзи, відстань від лінзи до екрана. Екрана – це мається на увазі уявного зображення. Фокусна лінза F, оптична сила D і фокусна відстань е, лінзи, яку ми знайшли. І потім робимо висновок. Аналіз я також вам е, виділяю, а ви розумієте, мені потрібно не просто його переписати, а ще й дати відповіді на ці запитання. Е, завдання зірочкою, якщо е, за бажанням у вас є, ви можете виконати, знайти відносну похибку, е, скориставшись цією формулою. Це є до будь-яких лабораторних робіт. Тепер йдемо до лабораторії ПХЕТ.
Ось наше зображення. Ви бачите, це лабораторія ПХЕД. І е, спочатку перше ми повинні зроби, відтягнути так, щоб зображення було менше. Ну, давайте так. Потім ми вимірюємо лінійкою від зображення до нашої лінзи. Так, а, ми не, налаштування не зробили так, вибачте. Ось, тепер ми можемо. У мене нічого не змінюється. Неважливо поки що це двісті двадцять міліметрів. Ми записуємо це до нашої таблички. І друге, тут ми бачимо сто двадцять. Вертаємося до нашої таблички. У нас е, значення в метрах, тобто ми пишемо е, нуль цілих двадцять два і до екрану нуль цілих дванадцять. Як знайти фокусну відстань? Яка формула фокусної відстані? Для того, щоб виміряти відстань між аркушами, ну, між двома зображеннями, ми знаходимо D і F. Ці відстані мають бути майже однаковими і дорівнюватися подвійній фокусній відстані лінзи, тому що розмірами предмета та його зображення однакові. Якщо відстані суттєво відрізняються, то повторіть дослід.
І є формули розрахунку фокусної відстані лінзи за формулою. F дорівнюється, нам потрібно D додати F і поділити на чотири. І записати цей результат. Щоб розрахувати саме діоптрію, нам потрібно один поділити на F. Тобто скористатися цими двома формулами. Я додам цю вашу лабораторну роботу, тому що ви цього не знали. Відповідно, для того, щоб це знайти, Марк, що мені потрібно зробити для першого досліду? Настя? Де чому в мене дорівнюється?
Де? А, ну,
Ну, ось формула. Де в нас ось? F в нас ось. Ми просто підставляємо ці числа і отримуємо фокусну відстань лінзи. І за калькулятором розраховуємо це нуль цілих тридцять чотири соти поділити на чотири. Це буде нуль цілих вісімдесят п'ять тисяч. Якщо те ж саме потрібно знайти діоптрії, для цього один поділити на це число. Це буде одинадцять цілих вісім десятих приблизно. І так само ви робите е, хеті, але робите так, щоб е, зображення було більше, е, предмет був більший на зображенні, чим є. Тобто ось приблизно так. Ну, неважливо це. І так само вимірюєте. Це для другого досліду. І записується це знов. Що не зрозуміло на цьому етапі?